Опа! Всім привіт! Давайте з вами знайомитись. Я лисеня і звуть мене Хитрун. А прийшов я сюди для того, щоб... Ух ти! А що це? Що це за запах? Пахне. Тут менше, тут більше. О, здається, що цей кустик найбільш пахне зайцем. Постукаємо.
Ой, а хто там?
Е, хто-хто? А це я, білочка.
А щось не схоже на білочкин голос.
Ха, а що, хіба він повинен бути на нього схожим?
А як же? Білочкин голос завжди має бути схожим на білочкин голос.
А, ну, добре. А, зайчику, а тепер схоже на білочин голос, а?
Ні, не схоже.
О, але чому?
Бо білочка не має такого тоненького голосу.
Ха, ну добре. Зайчику, а тепер схоже на білочкин голос. О?
Ні, зараз схоже на голос вовка.
Е, добре, тоді я не вовк і не білочка. Я, я, я їжачок. О, я їжачок, їжачок, їжачок.
І на голос їжачка теж не схоже.
Ха. Ай, а на кого ж тоді схоже?
Схоже на лисеня. І пахне фу, лисенятком.
Е, ха. Ну добре, ти мене розкусив. Я і справді лисеня. А прийшов я сюди для того, щоб привітати усіх наших глядачів з Міжнародним днем театру.
А? Ой, ой, справді, і завтра, завтра буде велике свято.
От! Хе-хе-хе. Так, так, так.
Всі актори будуть святкувати День театру.
День театру, а ми будемо святкувати.
А звичайно.
А тоді побігли готуватися.
То давай запросимо до нашого театру.
О, точно!
Кожної суботи та неділі.
Об одинадцятій нуль нуль.
Чекаємо вас, малята! До зустрічі!
Чекаємо! До зустрічі!
<laughs> Побігли!
Побігли!
Хто скоріш за все, хто скоріш за все.
Побігли, побігли, побігли.
Це така невеличка відсилочка до завтрашньої події, завтрашнього дня театру.
Я б сказав трейлер
Трейлер, так. Дівчата, йдіть до нас сюди. Ми запросили сьогодні в гості представників театру ляльок нашого Запорізького і радо вітаємо Запорізького обласного.
Запорізького обласного академічного театру ляльок.
Так.
Ой, які гарні телеведучі.
Ага, уважні,
Ой, привіт!
<laughs>
Ой,
Привіт!
уважні.
привіт.
Привіт,
Привіт!
Ой, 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 ой.
привіт. Давай, давай, давай.
Ой.
Зайченятко, дай п'ятюню.
Ой.
Оп, оп.
Ой.
Та не бійся, не бійся.
Та не.
Хе-хе.
Вітаю вас, кумедні тваринки.
Вітаємо,
Вітаємо,
Ви
вітаємо, гарний
вітаємо.
вперше на
хлопчик.
Ага.
телебаченні?
Мгм. Так.
Ми, ми, ми так, а, а, а вони ні.
Ну, в нас була прем'єра, прем'єра е, на тому тижні, в суботу та в неділю.
Хе-хе. Ага.
Тому ми прийшли розказати малятам, яка чудова в нас вистава.
Ага.
А це наш е, режисер цієї вистави.
Так, так, так. Так.
Так, дійсно, давайте я вас
Угу.
Так, якось.
представлю, бо так весело розпочали. Я так
Тепер ти розумієш, чому я іноді прихожу і просто сижу, дивлюсь на ефір.
дивлюся, так, що відбувається. Сьогодні у нас в гостях, шановні, Яна Козак, артистка, провідний майстер сцени, режисерка, Кіра Фоміна, артистка, ляльковод вищої категорії, так, в ролі лисеня, і Анна Сімонова, артистка, провідний майстер сцени.
М, Це я, це я. Угу.
Сьогодні ви зайчиня.
Так.
А як звуть лисеня і зайченя?
Ну, я просто зайченя.
Так і звуть.
Хіба в мене має бути ім'я?
Ага.
А,
Все, більш нема питань.
Тю.
а я, а я лисеня хитрун.
Ага.
Хитрун.
Угу.
Хитрун, ось так.
А я на початку повірила, що він е, прикинувся білочкою, але в мене були сумніви.
Тому що він білочка?
Думаю, так, почекай, я ж бачу лисеня, але він так впевнено, я білочка.
А це магія театру.
О, Боже, театр – це дійсно магія.
Угу.
Що для вас магія театру, дівчата?
Це коли приходять до нас малята. А, у нас перед виставою починається ігрова програма для малят. Да, і, е, батькам дуже подобається. Це те, що ми виховуємо дітей, це те, що батьки приходять до театру вже з думкою про те, що вони хочуть навчати чогось діт- дітей. Да? Тобто, коли ми бачимо там мультфільми, або якісь фільми, або той самий фільм від дуже відомий Гаррі Поттер, ми розуміємо, що наша дитина дивиться і чомусь е, хорошому навчається. І так само в театрі ляльок наші дітки приходять, спілкуються з нами, грають з нашими акторами, з- е, знайомляться з нашими ляльками, дивляться наші вистави. Ось так.
Угу.
Магія театру – це перевтілення і дива, які ми можемо спостерігати на сцені. Ну, це все, все разом. Вистава.
Дівчата, присаджуйтесь до нас на диванчик.
Дякую.
Лисенятко та зайченятко теж присаджуйтеся.
Пішли.
Розкажіть, як під час війни певні сфери теж пройшли свій етап трансформації, як театр змінився під час війни повномасштабного вторгнення?
Так, театр наш дуже змінився, як і все навколо змінилося. Е, наші хлопці е, воюють у лавах Зе Се У. Е, ми, е, ну, головне, що на глядачі це ніяк не, ніяким чином не, не відбулося.
Не відчувають так глядачі того,
Ні.
Тобто
що
Ні, ні.
якість
щось
Що нам
тримається.
змінюється.
важкувато трошки, але це ж зараз всім важкувато.
Вони приходять так.
глядач так і продовжує спостерігати все, веселитися, розважатися у театрі.
Це нав- навпаки, коли е, ну, щось у нас там гучно відбувається, то у нас більше глядачів, вони приходять як на е, релакс після, як на, так, на лялькотерапію приходять.
На терапію.
Тому,
Я так розумію, що у вас така специфіка театру, що начебто ви працюєте для дітей, там молодше покоління, але неодмінно вони приходять з дорослими, і все одно відбувається якась взаємодія із
Так.
так, так, так.
дорослими. Як оця колаборація, скажімо так, проявляється, як це відбувається, що дорослі, як реагують?
У нас іноді дорослим найцікавіше, ніж, ніж дітям.
Угу, да.
Навіть так.
Вони потрапляють у дитинство.
Е, У нас є такі е, глядачі, ми їх вже знаємо, це тато з донькою, і вони жодної вистави вони не пропускають, вони приходять, ми вже знаємо, де вони сидять. І тато, ну, він увесь час в одній так от позі сидить і дивиться і у суботу, і у неділю. Наступної суботи та неділі, наступної суботи та неділі. Це вже помітили, вже знаємо їх. Так що це він так дивиться.
Це він сумує в такій позі.
Ну, це
А
Він так, він у захваті просто, оце грає.
найкращий тато, найкращий тато, бо це дуже важливо водити дітей до театру. Це потім е, е, відчується, як дитина.
яким чином світогляд дитини змінюється від того, що він відвідує вистави, дивиться?
Ну, потім це,
Як впливає театр на світогляд дитини?
ну, я вважаю, так,
Ну, це казка, діти вірять у казку. Ми ж, коли народжуємося, ми мріємо, нам розказують про чарівних принцес, про принців. От у нас є вистава, нещодавно теж у нас була ще одна прем'єра, це «Золотоволоска», Яна Козак теж режисер-постановник цієї вистави.
прем'єра.
І там йдеться мова про те, що за дівчиною треба і ручку поцілувати, і квіти подарувати. Тобто хлопчики підростають і розуміють, як треба за дівчиною, Боже, підкажіть, так, так, поводитися з дівчатами.
Поводитися з дівчатами, залицятися.
Да, і дівчина вже бачить, як вона має поводитися як принцеса, щоб сподобатися, але ж все одно залишатися собою і е, бути справжньою.
А як народжуються ці казки, ці вистави? Це на базі якоїсь драматургії, наприклад, має бути написаний сценарій, а це вже вони існують, чи ви самі, можливо, пишете сценарії, вигадуєте?
Так, інсценівки е, іноді самі е, пишемо, самі режисери, а іноді вже готова п'єса, і з драматургії театр починається. Є п'єса, і вже починають з, з художником співпрацювати, і потім все так поступово-поступово доходить до, до репетицій з акторами. Це майже місяці проходять, поки
е, пройде.
А в чим е, п'єса е, для театру ляльок відрізняється від, е, наприклад, для театру
Драматично.
Драматичного. Ну, дивіться, коли драматичний театр, а, ми працюємо на сцені з партнером.
драматичного, так? Ну,
Ти дивишся в очі, ти чуєш його, ти відповідаєш, ти реагуєш, ти а, обдумуєш, да, що відбувається, і дієш. А тут ти працюєш лялькою. От коли я прийшла працювати в театр ляльок, е, для мене, так як я, у мене основне місце роботи – це драматургічний театр, е, я працюю з партнером, а коли я взяла в руки ляльку, я розуміла, що це взагалі інакше. Тобто я дивлюся на партнера, дивлюся йому в очі, а тут треба дивитися навіть не на сусідню ляльку, не на партнера, а дивитися на саму ляльку свою і відповідати. Це як жінка бачить на триста шістдесят градусів, отак ти маєш дивитися своєю лялькою. Тобто, коли навіть якщо ти спілкуєшся із своїм партнером, все одно ти дивишся на свої очі, на очі своєї ляльки. Якщо ти будеш дивитися на партнера, все, твоя лялька загубиться, десь буде голова в іншій стороні, або лапа, або ще щось.
А, е, ще, ще є складність певна в тому, що м, енергія повинна бути на кончику носика ляльки.
От в цьому є велика складність.
Це б- чи це звірятко, чи це е, просто якась принц чи принцеса. І ще складніше ширма. І тому в тебе ти не бачиш не глядача, ти, б- ти не бачиш навіть інколи носика, ти уявляєш, де він, він повинен бути. І ти повинен ці, е, з цього носа в тебе енергія повинна до, долетіти до кінця глядацького залу, до самого далекого глядача, щоб він зацікавився. Оце теж е, це одна із таких м, складових специфік.
Специфік. Ну, ми трошечки колеги, тому що теж ми дивимося в телекамери, ми не бачимо нашого глядача, так, і спілкуємося просто е, з, з чорним, так, е, об'єктивом, е, по суті.
Угу. Угу.
І я розумію, наскільки це складно, ляльковий театр.
Дивлюсь на енергію на носику.
На носик. Слухайте, це клас, е, така дійсно зауваження таке. Е, Що новенького додали в свої вистави? Якісь родзинки, можливо, маєте? Я почула, що є така, е, м, як назвати, інтермедія, так, перед виставою відбувається.
Так, так, ігрова програма для дітей. Ми готуємо, якщо це якесь свято, наприклад, е, присвячено до восьмого березня, от ми робили програму до чотирнадцятого лютого, так, для, до Дня закоханих ми робили.
Е, Лютого.
Е, от у нас Кіра більшу частину займає, займається цим, да, <laughs> сценаріями, вона е, працює з акторами, е, налаштовує нас, яка має бути ігрова програма, щоб це дітям сподобалося, щоб щось смачненького, новенького, якусь родзинку внести в це.
Кіра сидить, мовчить. Скромно. Ну, по-перше, так, якщо, якщо сподобається дорослому, то подобається і дітям. Якщо мені це подобається, я вау, класно, а давайте оце, оце сп- а може, а ні, давайте робити. Слухай, ти була права, М, Їм зайшло. Я кажу, ну так, давайте, нам же зайшло з вами. М, Тому.
Звичайно, ми готуємо якийсь, а, є художники, які працюють, е, готують якийсь ре- новий реквізит, щоб працювати з дітьми. Тобто їм хочеться і побігати, і пострибати, і поспівати, і потанцювати. І кожного разу треба щось вигадати новеньке, щоб їм це сподобалося. І коли щось новеньке постійно з'являється, вони ще частіше і більше до нас приходять. Це дуже приємно.
До кожної вистави ляльки нові виготовляються чи мандрують з вистави в виставу?
Нові виготовляються. З нуля, все з нуля. У нас є цеха, є майстри по виготовленню декорацій, ляльок. І хочеться ще зазначити, що у нас ще одна очікує прем'єра. Це «Бука», це ігрова вистава, е, інтерактивна вистава, вистава-імпровізація, е, де буде то теж ляльки, ігри, е, живий план. Е, ну, це буде десь лі-, літом ця вистава.
Угу. Угу.
З третього.
А чому не можна, щоб ляльки мандрували від вистави до вистави?
Актори ж мандрують, да?
Актори ж мандрують, дійсно, ви ж мандруєте.
Ні, ні, можливо, можливо таке. Ми, ми використовуємо ляльки іноді в інтермедіях і іноді щось таке підробляємо і в іншу виставу.
А скільки ляльок взагалі в театрі? Ну, от якщо порахувати з, з минулих вистав.
Ой, десь близько п'ятисот ляльок у нас.
п'ятсот!
Так, так, це і старі ляльки, яким дуже багато років.
А, а ті вистави, що йшли в репертуарі, зараз вони не в репертуарі, десь там е, відпочивають на складу.
На жаль, у нас багато.
Ви як відновлюєте їх там, ну, берете, дивитесь там, ну, е, не, не засумувала лялечка, або її треба там підмалювати, або
Так, так.
Вони не, не сумують,
Ми
як це, як це відбувається?
ми проводимо екскурсії.
проводимо екскурсії.
У нас є екскурсія, так.
Та, у нас дві галереї, де храняться е,
Так що приходьте, ми вам проведемо.
Якось в другому класі мене повели за лаштунки театру ляльок.
ляльки.
З тих пір в мене травма, тому що нас спіймали, <laughs> нас налаяли, і тому...
Чого? А, ви незаконно пішли на екскурсію.
Ну, я плохо
Несанкціонована екскурсія.
Який поганий дядько.
пам'ятаю, мені тоді вісім років було.
Нормальний дядько, його треба запросити.
У нас, до речі, іноді от, е, були, була нещодавно екскурсія, і перші люди дорослі потрапили до цієї галереї, де храняться ляльки, і були в такому захваті.
Угу.
І кажуть, що мороз по ко-, по кожі, і все так.
Як часто відбуваються екскурсії і як на них потрапити?
Е, Це адміністрації театру замовляється екскурсія, потрапити дуже легко м, перед виставою.
Угу.
Це кошти невеличкі коштує.
Цікаво, цікаво. Сходимо на екскурсію?
Е, я, чесно кажучи, була за лаштунками театру ляльок, трошечки ми там мали, трошечки знімали.
Ну і добре, я з дитиною піду.
Е, ні, ми можемо сходити, це класно. Я не знаю про історію ляльок, і я здивована, що дійсно е, є старі ляльки, так, вже, які таку енергетику мають, досвід.
Угу.
Угу.
І цікаво було б про них послухати. А ви молоді лялечки?
Ой.
Вони теж старі. <laughs>
Так, ну, ну що ти нас е, все видаєш?
Ага.
Вони, вони не старі, досвідчені,
Ну, може, ляльки й старі.
Ну, як нові.
досвідчені.
Не стільки старі, скільки досвідчені, так?
М. Угу.
Так, то досвідчені.
Головне, отут має бути.
Отут.
Отут.
Хе-хе.
Розумні. А хто з вас розумніший, лисеня чи зайченя?
Звичайно.
О!
Ха-ха!
Я!
Звичайно, я. Та ні я.
Та я.
Зайченя розум, розумний, а лисеня хитрий. Вони всі різні.
Ага.
Не настільки.
Є ще третій персонаж, він сильний, медведь.
О, до речі, да, ми е, хотіли розказати.
Ведмедик.
У нас
А
Їх троє.
є третій персонаж, це актриса, майстер сцени Амелія Контрерас.
розкажіть.
У неї дуже великий досвід, вона дуже багато років працює в театрі. І от в неї такий ем, молоденький, такий маленький ведмідь, а,
Ведмежат.
Ведмежатко, та.
ведмежатко, да, і вона так дуже гарно вміє а, голосом м,
Озвучує.
Це дуже дивна характеристика.
перевтілитися в це ведмежатко. Це по-перше, а по-друге, для нас це великий досвід. Вона а, вправно володіє лялькою, а, вона вміє це робити. Нам ще є де чого повчитися в неї.
Складно розмовляти такими голосами специфічними?
Ну, коли ти береш ляльку до рук, розумієш, то ти одразу починаєш розуміти, яка вона, який характер.
Слухай, я, я не розумію. Ой, е, я, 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 я навіть не, не задумувався про це. А ти задумувався?
Ну, тому що я розумна, ти хитра.
А ви, а ви щоранку е, проводите репетиції, щоб налаштувати якось голос, щоб віднайти інтонацію?
Ой, починається.
Да, Анька отак робить.
Так. М?
М-м-м. Анька ось сидить.
Так, дуже важливо готуватися, розмінати артикуляційний апарат, скоромовки і таке інше. Мичати, оце резонанс, щоб все резонувало.
Ну,
Ну, в принципі, все те, що ти робиш зранку.
Це обов'язково.
да.
Так, так.
Я просто до чого питаю. Актриса, але ви е, граєте декілька ролей. Тобто кожен ваш персонаж розмовляє по-іншому?
Так, інакше голос, та, ти змінюєш.
Так.
А от Золотоволоска, я, у мене головна роль.
А
Я граю принцесу.
та Аня Золотоволоска.
Ніколи не думала, що я буду грати принцесу. Але я золотоволоска, і я кажу, ах, принце, я закохана.
Так, там і живий план, і з лялькою Аня працює, і е, вони всі е, мінестреллі серед середньовіччя. І ще Аня працює, там торговку грає таку характерну роль.
Це треба...
Декілька... І Кіра там працює.
Е, окрема е, вистава, це як ми працюємо за лаштунками там у цій виставі у Золотоволосі, так?
Багато ролей.
Як ми <laughs>
Ну, да. У нас просто невеличка така ширма стоїть.
Столи.
А, да, і ми маємо просто на карачках проповзати
просто, просто повзнем.
Ну, цього ж глядач не бачить.
туди-сюди, щоб встигнути.
Не ба...
Ми ж вже
Він не
А це саме
бачимо
бачить, ні.
цікавіше.
гарну картинку
Не бачу.
Коли, так, так, коли ти повзеш, в тебе тут павук в зубах, тут якась лялька, тут ти тягнеш на собі ще щось, це все в темряві, там ліхтарик, а ти доповзаєш, то думаєш, як це, <laughs> як це, коли вже, вже доповзу, тут честь
яскраву.
А іноді вимикається світло, і ти
нога. Угу.
А чо?
думаєш, боже, а де моя декорація, де мій реквізит, де моя лялька?
А чому саме такий розподіл ролей? Чому саме ви лисенятко, а ви зайченятко?
М.
Е, я думаю, що це голосо,
Тому що обставини.
Мабуть, це питання до режисера.
голосова, голосова, мабуть,
Ага.
Розумний хлопчик.
характеристика.
Угу.
Угу.
Ну, так сталося, що Аня повинна була бути вторим складом
Угу.
Ага.
до Лисенятку, але ж Аня виручила актрису і взяла пер...
Але я була краще за всіх.
Але ти була четверта, а ти четверта вже.
Четверта, але завжди перша.
четвертий заяць.
Ясно.
Молодець.
Не перебивай, не, пе- не чіпай, не перебивай, нехай розмовляє.
Зайченятко, лисенятко. <laughs>
Справжнє за, за...
У нас просто час вже добігає кінця, не так багато залишилося.
Ой, як шкода.
Як жаль. Ага.
Фестивалі відвідуєте? Є
Так.
О.
якась...
Так. Відвідуємо, але
Їздите кудись?
фестивальне життя.
вже так схода на нет. І е, в основному онлайн-фестивалі.
Але нещодавно
Онлайн-фестивалі?
Так, онлайн.
був фестиваль Січеславна.
Два фестивалі Січеславна і прем'єри сезону. Це С Т Д проводить один фестиваль, інший е, Уніма, е, лялькарі проводять.
Ну, це коли, коли журі приїжджало до нас, а так ми ї- їздили.
Да. Це все ми о, да, показували е, «Вовк та семеро козенят», «Золоте курча». Е, Так, спілкуємося, бачимо, слухаємо обговорення і онлайн, і вживу, і взагалі життя триває, і ми дуже хочемо зберегти наш театр, м, бо зараз дуже час-, тяжкі
І вирує.
Ну, зараз важко так з цими мандрами, скажімо так, тому ідея з онлайн-фестивалями дуже класна.
часи, важкі часи.
Ви приймаєте замовлення від вдячних глядачів?
Так, приходь.
Звичайно.
Ми вас запрошуємо, на Золотоволоску запрошуємо.
Дякую. А, а ні, наприклад, нові вистави вам пропонують.
Угу.
Я пропоную і запорожців е, запросити.
Я, я, та, я хотіла просто запропонувати поставити...
Шановні наші пані та панове, в нас на наступному тижні будуть цікаві казки, але там, де ми маємо бути, буде через через тиждень.
Ой. Ну, кажи, кажи.
Це буде вистава «Золотоволоска» і ми, Лисеня Хитрун.
Четвер...
Тож ми вас запрошуємо і вітаємо вас зі святом
Четвертого, п'ятого.
Так, так.
Міжнародним днем театру.
Е, вітаємо.
Ура!
Ми так не домовлялися. Ми домовлялися, що я буду казати.
Ну, ти і
Казати.
А, і
так завжди багато
Вони
доки,
говориш.
сперечаються.
і доки ми вирішимо, хто все ж таки мав сказати, а хто все ж таки сказав, і щоби е, не показувати цю суперечку в прямому ефірі, ми пропонуємо, ми дякуємо
Ні, ні.
Дякуємо дівчатам. Яна Козак,
е, театру ляльок.
Дякуємо вам.
артистка, провідний майстер сцени, режисерка, Кіра Фоміна, артистка ляльковод вищої категорії, і Анна Сімонова, артистка, провідний майстер сцени. Дякуємо вам, дівчата. Дякуємо вам, зайчику, Любчику.
Ой, дякуємо, почекайте, ви ж не ту руку даєте, знаєте, це ж треба ще
Не ту руку, права.
Ага. І, і мене
зорієнтуватися.
Пока, до побачення.
теж. Е, о, до побачення.
Угу.
До,
До
Чекайте нас
до побачення, до
побачення.
на ваших виставах.
побачення. Як...
Ну і всіх запоріжців також,
Дякуємо.
Ага.
я думаю, що всі будуть
<laughs>
До, до побачення
відвідувати.
До побачення, телебачення.
телебачення. <laughs> До побачення телебачення.
Приходьте ще!
Давай наступну рубрику, поїхали.
<laughs>